Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Спалення чаклунських книг. Врешті настав час Павлові залишити Коринт. Він повернувся до Антіохії і деякий час перебував там. Потім він вирушив у свою третю місійну подорож. Прибувши до Ефеса, він довідався, що там жив один поважний священник, що мав семеро синів. Вони ходили від міста до міста і виганяли бісів. Коли вони побачили, як Павло виганяв з людей бісів іменем Ісуса, то вирішили спробувати і собі. Та коли вони намагалися вигнати біса з одного чоловіка, біс озвався до них: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» Тоді чоловік, що мав біса, накинувся на них з такою силою, що переміг усіх сімох, і ті побиті й без одягу втекли з того дому. Коли юдеї та греки Ефеса довідалися про цю пригоду, їх охопив страх, і вони прославили ім'я Ісуса. Багато ефесян стали християнами. Вони каялися у своїх гріхах. Чимало тих, хто займався чаклунством, приносили свої книги із закляттями і прилюдно спалювали їх. Тож Євангеліє Ісуса поширювалося далі. Воно мало силу, що змінювало багатьох людей.